Вітаю. тисяча двісті тридцятий день повномасштабної війни Росії проти України. Випуск новин від команди каналу «Рада». Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Атака на Харків. Кількість травмованих людей внаслідок ранкового обстрілу росіян зросла до двадцяти семи. Про це повідомили у Харківській ОВА. Пошкоджено цивільні об'єкти, будівлю дитячого садка. На місці одного із влучань перебуває наша колега Катерина Космарова. Вона із нами наживо. Катю, вітаю. Що відомо на цю мить?
Вітаю, колеги. Так, ми зараз перебуваємо на місці влучання, і саме у цьому районі міста ворожий безпілотник поцілив просто перед а, цією багатоповерхівкою. І можете побачити а, вирву від влучання. Вона досить а, велика, бо вибух був потужним, а, і, власне, вибухова хвиля та осколки а, пошкодили фасад цієї будівлі та багатоквартирних житлових будинків навколо. Також навчальний заклад зазнав пошкоджень. А наразі на місці влучання тривають роботи з ліквідації наслідків. Проте часу обмаль, адже постійно роботи уповільнюються повторними атаками. Зокрема, десь півгодини тому ми також проходили до укриття, адже росіяни завдали повторного балістичного удару по місту Чугуїв. Там зафіксовано влучання по цивільній інфраструктурі, проте наразі інформація з'ясовується. Наразі ж, за даними Харківської обласної військової адміністрації, маємо двадцять сім постраждалих, серед них троє дітей.
На місці наразі працюють всі служби, Де Ес Ен Ес, відповідно, Національна поліція, відповідно, комунальні служби, волонтери. Наразі усунемо, відповідно, там аварійність, обстежимо всі житлові будинки, які прилеглі. Після того вже будемо аналізувати щодо можливого подальшого експлуатації цього будинку.
Наразі до лікарень міста доставили трьох постраждалих, серед них одна дитина, їх стан середньої а, тяжкості. І, власне, зараз ми також е, чуємо, що лунає тривога, а, можливо, є загроза повторних ударів, тож ми будемо проходити а, до укриття. У більшості ж поранених все ж таки осколочні а, були поранення від скла, бо атака була дуже раптова і не всі встигли просто пройти а, до укриття. Це наразі вся інформація. Харків на зв'язку, будемо і далі слідкувати, колеги.
Дякуємо, Катю. Бережіть себе. Про наслідки вранішньої атаки російських безпілотників на Харків розповіла наша колега Катерина Космарова. Вночі росіяни атакували і Одесу ударними безпілотниками. Загинула одна людина. В історичному центрі міста є руйнування та пошкодження цивільної інфраструктури, зокрема С Т О та легкових автомобілів. Детальніше з місця влучання розповість Світлана Довжук. Вона з нами наживо. Світо, що вдалося дізнатися, розповідай.
Вітаю, Ольго. Ми зараз перебуваємо біля новобудов, які опинилися в епіцентрі вибуху. Якраз таки вони розташовані в самому центрі Одеси. І позаду мене ми можемо побачити два будинки, які вже були здані в експлуатацію, проте ще не були заселені людьми. Тому на момент удару тут перебували тільки охоронці та кілька робочих. Якраз таки після удару сталося займання приміщення для охорони, внаслідок чого один охоронець загинув. Як нам повідомив забудовник, що е, дійсно ще квартири не заселені, але найбільше пошкоджень зазнала саме новобудова позаду мене. Перших вісім поверхів – це офісні приміщення, які досить сильно е, зруйновані. Далі вже йдуть квартири. Там вже були фінальні приготування, було оздоблення квартир, тому зараз доведеться все ж таки заново ремонтувати. Тут навколо також усюди повибивало вікна, згорів також і будівельний майданчик, на якому розташована важка будівельна техніка. Як так само нам повідомив забудовник, що тут почалося будівництво пологового будинку. Зараз воно призупинене, але найближчим часом сподіваються, що зможуть повністю відновити всі роботи. Також цієї ночі атакою було пошкоджено десять гаражних приміщень, адміністративну будівлю С Т О, згоріло кілька десятків автомобілей, вантажівка, автобус. Ну і досить багато адміністративних так само приміщень зазнали досить сильних руйнувань. Зараз усюди працює комунальна техніка, зараз усюди намагаються прибирати скло, поки що не розгорнули оперативний штаб. І повідомляється тільки зараз про одного загиблого. Вся точна інформація щодо кількості постраждалих уточнюється. Поки на цьому в мене все. Ольго, тобі слово.
Світлано, дякуємо. Про наслідки нічної атаки дронів на Одесу розповіла наша колега Світлана Довжук. Одна людина загинула у Бериславі на Херсонщині внаслідок атаки з безпілотника. І ще двоє людей постраждали у Білозерській громаді внаслідок обстрілу. Про це у телеграмі написав очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Пошкоджено приватний будинок. Чоловік та жінка отримали уламкові поранення. Їх ушпиталили. І п'ятеро людей загинули, ще один чоловік поранений внаслідок ворожого обстрілу Донеччини. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Дісталося Костянтинівці та Дружківці. Пошкоджено приватні будинки, адмінбудівлю, машину та лінії електропередач. Гатили по Сумщині. Там внаслідок російського обстрілу Битицького старостату загинуло дві людини. Про це повідомляє Сумська обласна військова адміністрація. За даними ОВА, у неділю близько шістнадцятої російська армія упродовж п'ятнадцяти хвилин атакувала село чотирма ударними безпілотниками. Унаслідок такого обстрілу пошкоджені десятки будинків місцевих жителів, п'ять фактично знищені.
Президент України підписав указ про запровадження санкцій, що мають вдарити по російських фінансових схемах. Про це Володимир Зеленський повідомив під час відеозвернення. У переліку понад шістдесят юридичних і сімдесят фізичних осіб. Президент наголосив, наступного тижня будуть нові рішення.
Це робота непроста. Санкційні правила різняться у світі, але мета у нас у всіх спільна – примушувати Росію до припинення війни та максимально обмежувати її потенціал. Санкції вже позбавляють Росію майбутнього і мають значно ускладнити повсякденність російської системи.
сто сорок дев'ять бойових зіткнень відбулося упродовж минулої доби. Про це повідомили у Генеральному штабі Зе Ес У. Найбільше ворожих атак українські захисники відбили на Покровському напрямку. У районах Лисівки, Малинівки, Миролюбівки, Мирного та Мирнограду сили оборони зупинили сорок штурмів. Більше двох десятків разів окупанти атакували на Лиманському напрямку, більше десяти на Новопавлівському та Куп'янському відтинках. У Полтаві з'явиться іще один привід зайти до ветеранського центру. І не лише за підтримкою, а й за книгою. Тут почали збирати ветеранотеку – простір, де кожен охочий зможе взяти книжку, перепочити і відновити внутрішній баланс. Як працюватиме нова ініціатива, скільки видань уже зібрали і чому це важливо для реабілітації військових, Анна Рожін розповість.
Артем Ліфрідов проводить екскурсію між полицями, показує перші стоси книжок і каже, це тільки початок їхньої справи. У цивільному житті чоловік керує Полтавським ветеранським центром. А ще не так давно був на фронті. На собі відчув, що таке втома, біль та смерть побратимів. Адаптуватися заново у цивільному житті ветерану допомагає родина та робота.
Насправді це, мабуть, один із ключових, ключових етапів здорового, якби, психологічного, психологічного здоров'я, тому що, на жаль, ми живемо, навіть цивільні живуть зараз в постійному стресі із-за обстрілів, із-за того, що відбувається в нашій державі. Тому, скажімо так, знайти кожен для себе повинен точно знайти то місце сили, яким він може заряджатися і відновлювати свій спокій.
Ідея створити бібліотеку для ветеранів виникла давно, та реалізувати її змогли тепер. Книги вже активно приносять полтавці, дехто надсилає поштою. Долучилися до справи і місцеві книгарні. У відповідь центр дарує всім фірмові закладки за ідентикою ветеранотеки.
Захотілося додати чогось ветеранам практичного, бо хочеться відволіктися, там почитати книгу. І тоді ідея з'явилася, але відклалася, бо були інші задачі. А так активно ми зайнялися минулого місяця Денис Староста нам дуже гарно допоміг, більше це зорганізував. Підключилася команда ер дев'ять, допомогли зробити айдентику, всі поліграфічні матеріали.
Для ветеранотеки склали спеціальний список – вішліст, та ним не обмежуються. Головне, аби книги були українською мовою.
В першу чергу ми пріоритизуємо книги з історії, мемуари, різний цікавий нонфікшн, наприклад, пов'язаний з навичками, які будуть актуальні в майбутньому. Але водночас ми також дуже зацікавлені у різних художніх книжках.
За перші два тижні у приміщенні центру вже з'явилося понад дві сотні книг. Їх упорядковує пані Руслана і паралельно створює електронну базу.
Ми знаємо, що книги доволі дорогі, ти заходиш в книгарню купити одну-дві книги, і це вже більше тисячі гривень. А тут все безкоштовно, і ми підбираємо дуже різну літературу, як для дітей, так і для дорослих. Тобто це не лише для ветеранів, а й для членів їх родин.
Усі книжки ветеранотеки можна читати на місці або брати додому. У центрі вже підготували формуляри для майбутніх читачів.
Найважливіше, щоб ці книжки працювали, щоб вони переходили з рук в руки і не лежали просто на місці. І в майбутньому ми дуже хочемо, щоб цей простір жив, цей простір розвивався, там збиралися люди, утворювалися різні колаборації. Ми, наприклад, говорили про можливість створення екслібрису для ветеранотеки з кимось з полтавських митців.
Полиця з книгами вже стала замала, у центрі готуються монтувати нові. Тут вірять, незабаром у ветеранському центрі функціонуватиме справжня повноцінна бібліотека. Для кожного, хто хоче перепочити від війни і відчути себе знову вдома. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Ізраїльська армія провела масштабну операцію під назвою «Чорний прапор», спрямовану проти хуситів у Ємені, і завдала серію ударів по важливих стратегічних об'єктах. Цахал поцілив по трьох портах, а також по електростанції та судну, яке хусити використовували для атак у Червоному морі. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху зазначив, ці дії є частиною ширшої боротьби проти тероризму у регіоні. Раніше він заявив, що Ізраїль не дозволить Хамас зберегти владу у секторі Гази. Ізраїль відкритий до нових мирних угод, але виключає компроміси із терористичними організаціями. Нетаньяху підкреслив, що будь-яка угода про припинення вогню чи звільнення заручників не передбачає існування Хамас. Президент США Дональд Трамп пригрозив країнам, які підтримують політику БРІКС, запровадженням десятивідсоткових мит. Жодних винятків не буде, написав він у соцмережі Truth Social на тлі саміту БРІКС у Бразилії. Там країни-учасниці оприлюднили декларацію, у якій засудили удари по Ірану та дії Ізраїлю у секторі Гази, хоча США прямо не згадуються. Раніше Трамп уже погрожував стовідсотковими митами, якщо БРІКС спробує створити альтернативу долару. Він заявляв, що будь-яка країна, яка підтримає цю ініціативу, попрощається з Америкою.
В американському штаті Техас вирує масштабна повінь. Загинуло щонайменше шістдесят дев'ять людей, з них двадцять одна дитина. Найбільше жертв в окрузі Кер, де підтверджено п'ятдесят дев'ять смертей, серед яких діти з приватного табору. Пошуки зниклих безвісті тривають уже третій день. Президент США Дональд Трамп оголосив цей район зоною стихійного лиха та запровадив надзвичайний стан. За його словами, рятувальники вже евакуювали понад вісімсот п'ятдесят осіб.
Одна людина загинула внаслідок скидання вибухівки з дрона на Херсонщині. Сьогодні на світанку про це повідомили в обласній прокуратурі. За даними слідства, сьомого липня двадцять п'ятого року близько четвертої тридцять ранку поблизу Берислава військові російської армії скинули вибухівку на трактор, що рухався поблизу міста. Від отриманих травм загинув тридцятип'ятирічний водій техніки. Ще одного цивільного мешканця Антонівки, що у передмісті Херсона російські окупанти вбили напередодні. Щонайменше дев'ятеро людей постраждали. І долучаємо до ефіру Олександра Толоконнікова, заступника голови Херсонської обласної державної адміністрації. Олександр, вітаю вас.
Пане Назаре.
Буквально за п'яте липня от подивився телеграм Олександра Прокудіна, очільника обласної ОВА. Зокрема, якщо говорити про ступінь і кількість, взагалі інтенсивність ударів по населеним пунктам Херсонщини і самого обласного центру, я нарахував близько п'ятдесяти населених пунктів. З чим пов'язана така інтенсивність? Чи є взагалі якась логіка і, ну, цілеспрямованість, чи все ж таки, як і раніше, б'ють всім, чим можуть дістати хаотично будь-куди?
Ну, як ми бачимо, агресія по всій Україні збільшується, так і на Херсонській області. Росіяни збільшили активність обстрілів, активність обстрілів з дронів і активність артилерії. Сьогодні зранку артилерія била по Надеждівці, і там двоє людей постраждало, отримали поранення. Тобто артилерію добивають аж, ну там, не знаю, скільки ще десять кілометрів вглиб Херсонщини. Також, як ви вже сказали, атакують і аграріїв. Сьогодні тридцятип'ятирічний аграрій загинув. Вчора загинув шістдесятидев'ятирічний чоловік від дронів. Хочу сказати, по сумній статистиці дев'ять постраждалих і двоє загиблих на, за вчорашню добу. Із них вісім поранених. Це саме внаслідок атаки дронів і двоє загиблих внаслідок атак дронів. Тобто в більшості вони все ж таки цілеспрямовано по цивільним б'ють саме дронами. Вчора також вони опублікували відео, яке під саме, самі опублікували, як вони атакують рятувальників з дронів. Ймовірно, скоріш за все, цей дрон був на оптоволокні. Це підтверджують деякі повідомлення від військових. Тому вони використовують майже все, весь арсенал, як ви вже сказали, по Херсонщині, і в тому числі зараз активно почали використовувати дрони на оптоволокні.
А, чи можна говорити про те, що ну, для Херсонщини якось змінюється характер загроз? Тому що раніше ви навіть неодноразово в наших ефірах говорили, що і арта, і дрони, це все е, дістає там до багатьох громад. Але наші ж теж на місці не стоять, так мовити, військові маю на увазі, і протидії ребам, і дронам вона є. А, і, зокрема, щойно спілкувалися з військовими там сил ТРО, які на лівобережжі працюють, намагаються нищити ворога. То чи можна говорити, що відбувається якась тенденція, зміна там динаміки або характеру протидії саме за рахунок розвитку і наших РЕБ-систем, і наших дронів, можливо, перехоплювачів, наших засобів враження по лівобережжю, де розташовані росіяни? Тобто щось от у цьому змінюється характер протидії?
Звичайно, змінюється і е, кожного місяця це там ну, дуже, дуже е, серйозні зміни в підходах і до техніки, і до технологій. Е, тому що росіяни також, е, на жаль, не стоять на місці, вони вигадують нові, е, нові способи, в які можна перелетіти, або е, ну, ці перешкоди, які ми е, радіоелектронні встановлюємо, вони також їх пробують погасити або обійти. І ми зі своєї сторони пробуємо це зробити так, щоб вони це не могли зробити. Ну і це постійна боротьба, технологічна боротьба, і, звичайно, це нас спонукає до е, вирішення цих питань, нових цифрових питань. І ми робимо все для того, щоб допомогти нашим військовим закупити нове обладнання, нові технології. Ну і вони нам підказують, що робити. Звичайно, і е, така ж сама система і на лівому березі, коли ми, е, грубо кажучи, атакуємо, знищуючи вогневі точки, які б'ють по е, цивільним на правобережжі. І ми е, вигадуємо також способи, щоб їх е, погасити, тому що там також стоять реби. Це постійна боротьба, і, звичайно, вона спонукає нас до, знаєте, до таких проривів технологічних.
Знаєте, от днями відвідав, значить, надзвичайний повноважний посол Королівства Швеція Мартін Оберг, записав Херсонщину, зокрема, був в деяких громадах, і це йдеться про те, що підтримка відбувається там на різних рівнях і від різних країн. Зокрема, йдеться про відновлення інфраструктури, там, про допомогу там, відбудови якихось дитячих садків, школ, медичних закладів. Чи можна говорити про те, що ситуація, ну, гуманітарна складова, вона підтримується все ж таки на досить високому рівні, і потреби повсякчас області і жителів вони закриваються? Ну, коштом з бюджету, звісно, але від партнерів.
Так, ну ми зроб... Ну, перш за все, да, ми пробуємо це робити за бюджети організацій, благодійних фондів та інших країн, тому що, перш за все, наш бюджет державний повинен йти на підтримку військових. І ми все робимо для того, щоб люди, які приїжджають з різних країн, в тому числі посли, представники, отримали повну інформацію про те, де вони можуть бути корисними, виходячи з їх бюджету. Ну і що, що стосується Королівства Швеції, то вони так на постійній основі нас підтримують. У нас є меморандум, підписаний з ними, і також вони дуже зацікавлені у відбудові, особливо прибережної зони частини Зміївки. Це в минулому Новошведське село, де проживало дуже багато людей, які переселились зі Швеції, там навіть церква була шведська, і тому вони дуже переживають за це село саме і хочуть, хочуть його відбудовувати. Зараз вони хочуть допомагати і школам, і з очисткою води. Я думаю, що найближчим часом ми побачимо ці результати.
Дякую вам за долучення до ефіру і ваші коментарі щодо ситуації в області і в місті, зокрема на Херсонщині. Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської обласної державної адміністрації, був гостем у цій порі. На жаль, місто і область постійно потерпають від обстрілів, і ця тенденція, вона лише набирає обертів. Двоє чоловіків постраждали внаслідок ворожих атак по Запорізькій області. Понад пів тисячі ударів по дванадцяти населених пунктів завдали росіяни за минулу добу по регіону. Били з авіації, артилерії, запускали дрони, руйнувань зазнали багатоквартирні, приватні будинки, а також сільгосподарська техніка та виробничі приміщення. Врешті, щодо ситуації в регіоні, поговоримо з, відповідно, Іваном Федоровим, з головою Запорізької О В А. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю я вас.
А, ну, врешті, я не знаю, як тут коментувати, коли, знаєте, і каби подекуди долітають, і з арти б'ють, і Нікопольщина постійно страждає, і інші населені пункти, і громади, і про відселення, про евакуацію ми вже неодноразово говорили. По динаміці, от щойно з'ясували, що, наприклад, на Херсонщині, а, ну, таке враження, що лише нарощують удари росіяни по мирним і по громадам. Як, якою є ситуація в Запорізькій області?
Точно менша кількість ударів не стає, точно вона стає більшою, точно змінюються а, саме засоби, якими ворог наносить а, враження. Якщо раніше це були здебільшого каби, то на сьогоднішній день це еф пі ві-дрони, дрони на оптоволокні, саме це найчастіше ворог використовує наразі на території Запорізької області. Тому актуальність захисту і будівництва антидронових доріг, тому актуальність безпосередньо захисту цивільного населення, вона стає ще більшою. На минулому тижні був один з таких прикладів, що ворог точно масово намагається поцілити і по цивільному, по цивільній інфраструктурі. Це ворог а, безпосередньо запустив еф пі ві-дрон по комбайну, який прибирав врожай в одному з прифронтових населених пунктів. З одного боку, наші фермери, вони герої, тому що вони ведуть сільгоспроботи навіть там, де їх надскладно вести. З іншого боку, ворог точно розумів, що комбайн – це не артилерійська установка і не танк, і точно це цивільна інфраструктура і цивільна складова. Тим не менше, комбайн було пошкоджено, безпосередньо механізатор комбайна отримав поранення, тому зараз велика кількість наших фермерів, хто безпосередньо веде діяльність у прифронтових населених пунктів, то вони надають і бронежилети, і каски безпосередньо всім своїм співробітникам для того, щоб їх хоч якось захистити. Але відповідаючи на ваше запитання, ворог все більше б'є по цивільним мешканцям, і це для нього така пріоритетна мішень наразі.
Ну, ми пам'ятаємо, що в двадцять другому році на початках дороговартісна сільгосптехніка опинялася на території Російської Федерації, вивозилася з тієї ж Херсонщини, Запорізької області. Те, що ворог не зміг вивезти, тепер нищить. А от мене питання, ви говорите про індивідуальний захист, то якщо брати конкретно цей приклад по Пологівському районі, де водій постраждав, а, ну, каска, бронежилет – це зрозуміло, але чи можна якось убезпечити, або, можливо, якісь думки щодо цього є, що убезпечити щодо самої техніки, ну, умовно кажучи, танки, там, бронетехніку мангалами ж захищають, то чи можна застосувати цей досвід на прикладі комбайнів?
Глобально так можливо, але ж ми маємо розуміти, що робочих агрегатів у комбайна значно більше, ніж у танка, тому і захищати його буде значно складніше. Але також під час прибирання, збирання врожаю, то приймає участь не лише комбайн, приймають участь і автівки, які заправляють комбайн, і вантажівки, які забирають врожай, і так далі. Тому це досить складно. Хоча е, є випадки на території Запорізької області, коли на сільгосптехніку е, і РЕБ встановлюють для того, щоб ворогу, ворожим еф пі ві-дронам було складніше е, досягти своєї цілі і безпосередньо е, гатити по сільгосптехніці.
Кам'янське Запорізької області чи не щодня в зведеннях від Генштабу. Якою є ситуація там щодо гуманітарної складової, як комунікують військові з цивільними, чи є відселення, чи є сприяння?
Що стосується евакуації, тут хочу подякувати Національній поліції, вкрай ефективно вони співпрацюють з цивільним населенням, волонтери, рятувальники, військові. Тож всі, хто цивільні бажають виїхати з прифронтових населених пунктів, це стосується не лише Кам'янського або навколишніх населених пунктів навколо Кам'янського. Це стосується абсолютно всіх прифронтових населених пунктів Запорізької області. Тому десятки людей евакуюються за місяць з прифронтових населених пунктів, але ми точно не бачимо, що велика кількість людей щодня проявляють своє бажання щодо евакуації. Також, наприклад, евакуювалося за останній місяць сто п'ятдесят людей з Запорізької області всього евакуаційними потягами, які, дякуючи Укрзалізниці, були надаються щодня, виїжджаючи із Запоріжжя до Львова або Хмельницького. В Кам'янському ситуація досить напружена, тому що ворог намагається активізувати свої дії саме на цьому напрямку. Тому а, наш пріоритет на сьогодні – це ще більше допомагати військовим, ще більше допомагати їм засобом тих, які ми можемо закуповувати за рахунок бюджету оборони. Буквально в суботу, відвідуючи всі військові частини Запорізького напрямку, обговорили плани по забезпеченню на найближчі дні для того, щоб наші військові не відволікалися на нестачу тих чи інших засобів, починаючи від мавіків, продовжуючи еф пі ві-дронами, оптоволокном, засобами РЕБ або ве те іксами на еф пі ві-дрони.
Так, що цікаво, що в столиці оголошено сигнал повітряної тривоги, але без Київщини, до речі, вже з Чернігівщини зник червоний колір, а от в Києві сигнал повітряної тривоги був щойно оголошений. Тож зверніть на це увагу, будь ласка, хто в столиці, будьте в укритті. Карта повітряних тривог виглядає наступним чином. Ну а у нас на зв'язку Іван Федорів. Значить, говоримо про ситуацію в Запорізькій області, в самому Запоріжжі. Чи прискорюється під час літа відновлювальні роботи, підготовка до осінньо-зимового циклу? Чиїми силами? От буквально щойно по Херсонщині говорили, що постійно там ті, ті чи інші делегації з-за кордону приїжджають, представники посольств і консульств. Що в Запорізькій області в цьому ключі?
Звичайно, ми маємо, поки погода дозволяє, відновити максимальну кількість інфраструктури. Це і житлові будинки, яких ми до кінця року щонайменше десять хочемо відновити багатоповерхові. Це і критична інфраструктура, і підготовка до опалювального сезону, це і захист, це і будівництво нової генерації. Все це є сьогодні в пріоритеті. Звичайно, ми спираємося на наших міжнародних партнерів і на їх допомогу, тому що за рахунок своїх бюджетів ми в жодному разі не зможемо виконати і десять відсотків того, що нам сьогодні надають партнери. В фокусі уваги основне – це підготовка до осінньо-зимового періоду для того, щоб забезпечити проходження зим опалювального періоду в дві тисячі п'ятому — двадцять шостому році. Це фокус номер один. Що робимо? Встановлюємо когенерацію, встановлюємо та під'єднуємо сонячні електростанції, а також наступний етап будемо встановлювати сториджі, накопичувачі для того, щоб був запас електроенергії. Це і є наш фокус уваги на сьогоднішній день. І тут дякую всім міжнародним партнерам, які пріоритизують саме прифронтові регіони.
Пане Іване, дякую за те, що долучились до ефіру і змогли прокоментувати важливі теми, пов'язані з регіоном, з обласним центром. Там у вас і ярмарка вакансій для ветеранів відбулася, але вже не встигаємо про це наступним, наступного разу поговоримо. Взагалі, наскільки оперативно можна знаходити для ветеранів війни е, значить, роботу в Запорізькій області. Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був гостем у цій порі.